Ну, після школи він пішов навчатися на політологічний факультет, закінчив його. Ну, так як ті часи, ну, якби в Україні досить було важко, а він до цього поїхав в Америку по програмі Work and Travel і побачив, що ну, люди живуть зовсім по-другому, як він казав, і не тому, що вони багаті, а просто зовсім інше життя. І тому в нього було велике бажання виїхати з України, це був одинадцятий, десятий рік. І йому, в принципі, це вдалося за третім разом. В Канаду він не попав, він знайшов, що єдина можливість легально виїхати – це французький легіон. Що там він п'ять років прослужить, не більше. Ну і так і було. Він прослужив, почав займатися активно туристичним бізнесом, працював у Грузії, у Франції, дуже вже хотіли в Україні, стежки вже почали приїжджали у двадцять першому році, в кінці двадцять першого року приїжджали, двадцятого року приїжджали французи два, і вони вже, ну, якби робили таку, скажімо, рекогносцировку, провірку, як, де, що. Але тут вже потім так сталося, як він собі планував. Він в кінці двадцять першого року був вдома, в нього було бажання поїхати в Киргизію на курси високогірного гіда, бо він мав багато, а от не мав високі, ну, високогірного гіда, він ще хотів отримати документи. І він був в Україні, поїхав, після Нового року поїхав в Грузію, був місяць там, з Грузії в Бішкек. І тільки він приїхав у Бішкек, не знаю, два дні він там пробув, і зразу почалася війна. Він мені двадцять четвертого позвонив, каже, мама, війна, я на роботу збиралася, я новини не дивилася. І він двадцять шостого числа, вже двадцять шостого лютого був вдома. Сказав, мама, я їду додому. Я спочатку додому та додому. Коли він з пересадкою був у Стамбулі, він мені сказав, мама, я їду на війну. У мене був шок. Ну, але це його вибір, це неможливо було. Він двадцять шостого зранку, десь вночі він приїхав, в восьмій годині він пішов в військкомат, а в дванадцятій прийшов, забрав речі, рюкзачок там таке, і вже був в військкоматі вже зовсім з речами, двадцять шостого лютого. І тому, ну, сказати йому, ну, це нереально було, тому що він вже був людина, яка знала, що вона хоче, як він. Ну, а бажання його було велике, сказав, що якщо ми зараз не зупинимо це, то Україна, ну, це саме останній шанс зберегти Україну. І ще саме головне, що він приїхав в кінці двадцять першого року і казав, мама, Україна, каже, настільки змінилася за ці десять років, каже, настільки, ви, каже, навіть не уявляєте, через кілька років це буде сама багата країна в Європі. Ну, лишилося там ще, каже, є нюанси, але по всім, ну, параметрам, як працює бізнес, як це все швидко робиться. Франція вже, каже, відстала на, ну, не знаю, наскільки в цьому питанні. Він дуже пишався, що десять років були зміни великі в Україні.
Ну, найбільша мрія його була, ну, побудувати бізнес. Ну, бачила я вже, що в нього десь трошки вже були ностальгійні такі бажання, що все-таки, видно, побачив, що в нас життя тут налагоджується. Але він казав, він нічого не втрачає, він може жити в Україні, працювати в Грузії, Франції, в нього ж документи всі були. Тим більше він житло мав уже, він собі житло купив у Ніцці, квартиру мав, і тому він себе якби пов'язав з Францією, але Україну я бачила, що йому вже більше тягне якби додому. Кінець двадцять першого року це був.